Ми готували, розбиралися, в чому ж проблеми сучасної Ворскли.
Яка пшениця, така й паляниця. Типовий гол Сачка гравця. Висока подача, боротьба і удар головою. П'ять років по тому Ворскла Сачка тренера у атаці притримується такого ж стилю. Навіс і розрахунок на кмітливість форварда.
Очень важно, когда нападающий цепляется за мяч, когда он сохраняет, когда он играет корпусом, когда он индивидуально может обыграть, э, пробить, забить. Это тоже очень важно. Поэтому и ценится э, хороший квалифицированный нападающий, которого, к сожалению, у нас сегодня не хватает.
Причини поразки від «Локомотиви» слід шукати не лише у конкретному матчі, а загалом у манері гри Ворскли. Візьмімо минулий сезон і подачі у штрафний майданчик. Більше та ефективніше за полтавців їх робило лише «Динамо». Метод подач перенісся і на новий сезон. Але торік у полтавців був Шиндер, дуже корисний у атаці, хоча й забив головою лише один м'яч. Шиндер був другим нападником ліги за відсотком виграної боротьби і найкращим бомбардиром команди у чемпіонаті. Влітку він пішов, та колишні партнери ніби й далі його шукають.
У нас э, по сравнению с прошлым годом э, поменялось практически полкоманды. Я имею в виду, от нас ушли ключевые футболисты, которые играли не последнюю роль в команде по определенным, по разным причинам. Э, Пришли новые исполнители.
Коломоєць і Хльобас не новачки у Ворсклі, але теж не вразили у матчах Ліги Європи. У домашній грі проти «Локомотиви» високий Коломоєць виграв лише третину верхових єдиноборств, а Хльобас взагалі жодного. Крім того, у полтавців катастрофічно не вдавалися фірмові навіси. Хіба можна з такою ефективністю сподіватися на реалізацію?
И установка была, что с фланга быстро доставить мяч в штрафной. В принципе, у нас фланговая задача была такая на игру. Но ну, сегодня не получилось.
У Ворскли немає тактичної варіативності. Полтавський клуб грає одним стилем і у разі пожежної необхідності не може перелаштуватися. На думку Сачка, причина полягає у недостатній кількості гравців.
Чтобы выступать на международной арене, а в данном случае в Лиге Европы, конечно, нужен, нужен э, больший запас лавочки, большая конкуренция. Обязательно должен быть хороший нападающий, хорошие защитники. Они у нас хорошие все, но конкуренции у нас не хватает.
Торішні лідери Ворскли за обведеннями, Громов і Турсунов, поїхали з Полтави. Тому Сачко справді залишився без можливості урізноманітнити атаку. У другій грі проти «Локомотиви» у складі Ворскли лише Кобахідзе діяв нестандартно. Багато і вдало обігрував, на відміну від Бартуловича. Але брак креативних гравців виникне у переддень матчу з «Локомотивою». Відтак скаржитися керівництву Сачко мав раніше. Або спробувати перебудувати гру команди з використанням наявних виконавців.
Там не хватало нам мозга сегодня в середине поля. Тогда тоже тяжело. Когда мяч не держится, Понятно, от, э, не- и, и партнеры не открываются. Конечно, там тяжело так играть. Когда Кабахидзе берет мяч и обостряет, обыгрывает один в один, острота, тогда оно совсем по-другому.
До усіх своїх бід Ворскла ще й чимало пропускає на старті сезону. Це у Полтаві пов'язують із від'їздом багаторічного капітана та лідера захисту Далку.
Ми за дві гри вже шість голів пропустили. Це занадто. Робили дуже багато помилок. Після пропущених голів велика сила йти вперед, де отримали голи в наші ворота. Все ж таки із-за наших власних помилок.
Торік Ворскла майже не пропускала зі швидких атак, а тепер це відбувається і у чемпіонаті, і, що більш неприємно, у плей-офф Ліги Європи. Провальні єврокубки два роки поспіль говорять про те, що Ворскла не прогресує. Чи потрібні зміни такій команді?
Ви знаєте, зміни, вони, як на мене, дуже потрібні. Які це вирішувати керівництво. Але суть залишається в тому, що команда минулого року вилетіла від Жиліни, правда ж? Так само всі казали, десь не вистачило досвіду, можливо. Зараз те саме, на тому самому раунді. Зараз гірше.
Совсем по-другому. Если от Жилина это был несчастный случай на последних секундах,
Ну, соглашусь, да, что
Ну, але там була перша гра, де згоріло
да, сейчас это...
здесь,
нуль два без шансів, я вам хочу сказати. Тобто там так само було мото. Я просто не дуже розумію. У мене таке враження, що наші тренери були виявилися не готовими до тої ситуації, яка зараз склалася в українському футболі. Вони звикли вибирати. Приїжджаєш, знаєте, як на базар, правда? Ну, не того, так того, не того, так того. А виявляється, що в тебе зараз є якийсь певний набір футболістів, і з ними треба працювати. Їх треба тренувати. Не розказувати про те, що от мені того не вистачає, того не вистачає, дайте мені ще того, дайте мені того. Так легко. Вон хорвати так собі не дозволяють робити, правда ж, Едуарде?
Я не думаю, что в Ворскле был та- такая, была такая возможность ездить и выбирать там, кого хочу.
Та як? Ну, а що ви хочете сказати, що е, Бартулович слабий футболіст?
Ну, все равно.
Чи може Кобахідзе слабий футболіст?
Нет, нет, то, то, что, исходя из сегодняшней ситуации, мы ж видим, да, эта схема не работает. Подача, быстрая доставка в штрафную, если нет, не на кого. Значит, надо перестраиваться, это работа тренера. У тебя есть игроки, которые индивидуально сильные, Хлебас, Кабахидзе.
Вони хороші?
Они хорошие, но они в другом футболе хорошие.
Хорвати взагалі не мають можливості вибирати. Вони повинні виховувати і дойти до якогось певного рівня. Нас тренери перестали тренувати, Сергій Миколайович.
ну, дело, ну, дело в том, что если брать эту ответную игру, то действительно хорваты, они играли, ну, такой, можно сказать, современный комбинационный футбол. Они мяч положили вниз, и они, первое, что бросилось в глаза, что они превосходили в скорости. В скорости принятия решений, в скорости движения с мячом. И, знаете, действительно, это показало все проблемы Ворсклы. Ну и сегодняшняя, даже сегодняшняя игра против э, Карпат э, подтвердила, что это как бы следующая игра, в принципе-то ничего не изменилось.